Добрий день, учасники нашого каналу, підписники та гості. Ви на каналі D I Y в чотири руки, це канал мами та доні. Про рукоділля, в'язання, вишивання, шиття і не тільки. Сьогоднішнє відео буде присвячено звітам, початкам і процесам у двох спільних проєктах. Перший спільний проєкт, у якому беру участь тільки я, це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. І це місяць лютий, я буду в'язати шкарпетки, як ви розумієте. І другий проєкт, в якому ми беремо разом із Донею участь, це спільний проєкт під назвою «Кольоровий рік. Мелодія двох сердець». Там потрібно робити таку етикеточку, ось, будь ласка, вона у нас є. Лютий місяць присвячений темі «Мелодія двох сердець», де потрібно два кольори з'єднати і вив'язати один виріб саме двома кольорами. В якій техніці це буде відбуватися, не суттєво. І доня також буде в'язати шкарпетки. Отже, в нас буде дві пари шкарпеток. Надіємося, що ми досить швидко з цим впораємося і не будемо відтягувати. Отже, мої шкарпеточки і два моїх кольори. Це будуть ось такі. Це пряжа Ангора. Бачимо ось такий моточок. Саме стандартний китайський. І я буду в'язати з них шкарпетки. Хочу, бачила, що в'яжуть із таких. Дуже такі пухнасті, м'якенькі виходять. Можливо, у носці вони будуть не дуже довготривалими, але ж тут ми знаємо, є ниточка синтетична, яка нам буде стабілізувати ось цю ангору і буде менше витиратися. Я планую їх в'язати жакардом. Тобто вгорі в мене буде біла частинка, потім жакард між ними і потім далі ось такий благородний зелений колір. Він такий трав'янистий. Ем, хотіла сказати полин колір, можливо, і полин, але не та сиза частина, а така більш зеленіша. Ну, ось такий припилений, нібито зелений колір. Дуже гарний. Отже, ось таких я буду в'язати спиці, як завжди, звичайні, стандартні, я беру два з половиною три. Приблизно ось так. Ну, побачимо, зустрінемось пізніше, так, як завжди я кажу. І Настя буде в'язати шкарпетки із двох ось таких пряж. Це, по-перше, звичайно, Alize Superwash Artisan, тут дуже залишок, він такого біло-кремового кольору. І це червона бобінна ниточка, вона вже приймала участь у моїй лопапейсі, хоча куплена була зовсім не для того. Але чому вона буде приймати участь в шкарпетках? Тому що В неї буде вив'язуватися знову ж таки жакардовий візеруночок. Це будуть сердечки. Так, спойлер невеличкий. Як вони будуть розміщені на ось такому тлі, невідомо, ще не знаємо, ще в задумах все. Отож, побажайте нам успіху, сил, терпіння, часу для того, щоб здійснилися наші ось такі побажання. Зустрінемося в процесі. Минуло декілька днів, деякий час, скажімо так, і що ми вже нав'язали в нашій кольору мелодії двох сердець. Та я нагадую, що в'яжу ще ці шкарпетки в рамках проєкту Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Отже, це у нас іде лютий. І що ми маємо? Ми з Настю в'яжемо обоє шкарпетки, але з використанням двох кольорів. Отже, в Настуні ось такі виходять шкарпеточки. Вони в неї будуть невисокі. Бачите, що вона почала в'язати подвійно ось таку резинку, як би назвати так її. Такий підворіт із зубчиками, дуже класно виходить. І тут є такі сердечки. Вони з двох сторін. Ось. Такі вони невисокі, тому буде візерунок і невисокий. Як буде далі, не знаю. <laughs> Настуня там сама придумає собі візеруночок. Ось так виходить. І у мене це ось так. У мене, бачите, такий ліс, два кольори, як було заявлено. І з двох сторін такий жакард, такі ялинки. Що хочу сказати, що я трошки не розрахувала із висотою, бо мені зараз хотілося б, щоб між резиночкою і візерунком жакардовим ну, було ну, два сантиметри максимум. А я так щось захопилася, вив'язала ось так по висоті, і вийшло так доволі височенько. Тепер вже буду переходити на п'яточку, не буду нічого перев'язувати, будуть високі, тепленькі, пухнасті, те, що треба для е, десь прогулянки в лісі, можливо. Ну, ось так. Чекаємо, що буде в нас далі. Ну що ж, час прийшов показати наші готові роботи із двох кольорів у рамках проекту, проекту «Кольоровий рік». А також я показую свої шкарпетки у рамках проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань».
Отож, Настіна робота – це ось такі шкарпеточки із сердечками. Бачите, що вона зробила цей візерунок жакардовий вгорі та внизу біля саме носочків. Хочу сказати, що це Настіна друга робота саме ось в шкарпетках, і вона дуже кльова вийшла, на мій погляд. Тут є посилена п'яточка, дуже гарна ось е, верхівка з такими зубчиками вив'язаними. Ну і потім завершено все це ем, трикотажним швом попереду біля пальчиків. Дуже гарно так все плавно е, заокруглюється і дуже гарно вони виглядають на ніжці. Так, є така готова робота. І мої шкарпеточки, вони, <laughs> я вже так відкладала, відкладала дуже цю роботу, тому, вибачайте, вони в мене є на блокаторах. Це ось такі шкарпетки, які я хотіла б, щоб вони пройшли в мене в рубриці «Асоціація з місяцем», а саме у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Я б їх так би назвала «Лютневий ліс» або в лютому. Справа в тому, що в лютому ми останні роки завжди перебували в лісі, ось саме на подорожували і відпочивали в лісі, і тому в мене лютий так і асоціювався із лісом, із таким гарним часом, із родиною. Але двадцять другий рік він трошки змінив наші плани. І тому ось, але асоціація залишається. Тому я б хотіла, щоб це були ось такі шкарпетки, пов'язані із лісом і місяцем лютий. Вив'язані вони з пуху норки, і я навіть, ви знаєте, починала сумніватися в тому, що як вони будуть носитися. Ось я їх випрала, так, наділа на блокатори, це мій розмір, але вони ніби трошки більші, ніж сам блокатор. Хоча на ніжці вони не виглядають так туго, але вони тримаються на ніжці. Побачимо, що буде після цього, як вони висохнуть, побачимо, як вони будуть носитися. Можливо, в когось є досвід використання таких шкарпеток, то поділіться, будь ласка, як вам виходило. Тобто це не пряжа, яка використовується саме для такого виробу, але мені подобається, яка вона пухнаста і затишна, тому я вирішила спробувати зв'язати саме ось цю пару саме цими нитками. А на цьому це все. І до зустрічі у наступних відео. Дякую за перегляд. Не забудьте підійти в наш список внизу по двом проектам і перейти на посилання на канали дівчаток, які також нав'язали дуже багато і шкарпеток, і краси із двох кольорів. До зустрічі, побачимося в наступних відео.